Слава Україні, друзі! З Новим роком! Хто б міг подумати, що 1 січня буде така крутезна весняна погода. Плюс 11 показує мій термометр. Це щось нереально неймовірне. Холодно, сніги були, морози були. І тут так тепло. Ми їдемо катати. Я на місці, приїхав на місце зустрічі з велосипедистами в центрі Житомира. Це вулиця Михайлівська, вона є пішохідною тут. Тут різні заходи відбуваються, концерти там, вечором люди гуляють. Ну і сьогодні тут місце зустрічі. Видно, що людей сьогодні буде доволі багатенько. Кажуть, покатушка буде цікава. Катнемо, побачимо. Я вже більше місяця не катав. Погода не дозволяла, то в мене робота почалася. Сьогодні 1 січня, до речі, день народження Степана Бандери. Так що, москалі, коли ви бухаєте на Новий рік, пам'ятайте, що ви бухаєте на день народження Степана Бандери і святкуєте його днюху. Слава Україні! Все, ми стартуємо. Поїхали в нашу зимово-весняну покатушку 1 січня, плюс 12. Друзі, ви не сидіть вдома, якщо у вас така погода, вилазьте.
Друзі, а я вам нагадаю, що зараз займаюся проєктом із забезпечення дітей міста Ізюма та Ізюмського району гаджетами для дистанційного навчання. Якщо ви такий маєте, можете ним поділитися, ви ним користуєтеся. Будь ласка, ми будемо дуже раді. Або можете закинути невеличкий донат на монобанку. І ці кошти теж нам знадобляться. Або для ремонту якогось гаджета, придбання запчастин, або для купівлі якогось гаджета. Кожна гривня потрібна, кожна гривня важлива. Всім спасибі, хто долучився до допомоги, і всім спасибі, хто долучиться до допомоги. Слава Україні! Тепло по-весняному. Але ж то буду не я, якщо я болота не знайду. Тільки що їхали такими грязями. Фух, це було жесть. Коротше, навіть зняти не було <laughs> можливості, бо треба було і себе витягувати, і вільчик витягувати. Ну, я думаю, це не кінець. Там попереду ще щось буде, тому що їдемо вздовж Тетерева. Зараз будемо до лісу заїжджати. А в лісі досі зимно, вогко, подекуди сніг лежить, на озерах лід стоїть. Але тим не менше я дуже задоволений, що виїхав сьогодні катнути. І незвично, наче зима, 1 січня. Вчора за столом сиділи, вечеряли. А сьогодні плюсова температура, плюс 13 вже. І ми катаємо. Ну що я казав про Калабані? Звідтіля я приїхав. І отуди мені по цій дорозі до лісу їхати. А як пахне в лісі. Хвоя. Така от легка, свіженька вологість. Плюс нотки хвої. І подекуди відчуваються аромати грибочків. Можливо, то здається, що грибами пахне, але щось є. А їду я, щоб ви розуміли, наразі отакими от луками. На відео може здатися, що сухо, крутити можна, але під колесами чавкотиння. До речі, оця моя нова гума, що я восени собі поставив на вільчик, для таких доріг доволі непогана. На неї нічого не липне, бруду немає, грязюки там, бадилля немає. І доволі жваво по ґрунтам вона себе показує. Мені подобається. А он де аж велосипедисти їдуть. Відстав я трохи метрів на 500. Треба наздоганяти, але по такій дорозі не вийде. Фу, виїхали ми із грязі, заїхали в нормальне село, асфальтик по вуличкам, все супер. Зупинилися в магазинчику, треба поповнити запаси водички і будемо їхати далі. Бо щось ця грязь трошки вибила з колії. До того ж більше місяця я не катав. Вчорашнє олів'є виходить трішки.
Важко сьогодні дається, але катати треба. Не пощастило нам трішки з магазином. Він виявився зачиненим. Йдемо в інший. Добре, що село велике. В центрі поряд є декілька магазинів.
A few moments later.
Я вважаю, що у кожної покатушки має бути обов'язково краєзнавчий елемент. У нас сьогодні так і трапилося. Ми у селі Левків заїхали до занедбаної панської садиби. Ось воно позаду мене. Я, чесно кажучи, не знаю історію цього маєтку. Можна загуглити, якщо вам буде цікаво, і в інтернеті почитати, що це за така садиба. Але місце прикольне, історичне. Якби вкласти сюди певну суму великих грошей, можна було б зробити цікаву локацію, проводити різні там культурні масові заходи. Я думаю, після війни так і трапиться. Садибу відновлять, і вона буде приваблювати до себе багато туристів. А взагалі у нас в Україні таких цікавих місць, але, на жаль, занедбаних, дуже і дуже багато. Тож роботи не початий край. Цікаве місце, але, на жаль, дуже і дуже засране. Ще можна зрозуміти, що воно зруйноване і занедбане. Але ж можна якось, ну, більш охайно до нього ставитися. Чи що? Нащо тут туди сміття зносити? Викидати після себе, залишати там пляшки і так далі і тому подібне. Все ж таки це не смітник, а доволі цікаве історичне місце, яке можна ще й привести до ладу. І воно буде приносити не тільки культурну користь, а й економічну для цього села. Люди, не будьте свинями, будьте українцями. Не смітіть, забирайте, прибирайте після себе. Будьте чемними, цивілізованими людьми. Не перетворюйтесь на москалів. Я вже думав, ми поїдемо у Житомир додому, а ні. Заїхали на ще одне прикольне місце. Тут велосипедисти ще одні засіли на пікнічок. В альтаночці прикольній на березі озера. І ми до них зарулили. Класне місце, пів озера замерзше, інша половина вже розтанула. Плюсова температура вже декілька днів у нас тримається, майже тиждень. Але тим не менш на озері рибаки є. Зимовою рибалкою промишляють. Ах, так, як би сюди не звалитися в це озеро.
Зараз пройду пару фоточок красивих зроблю, аби ви розуміли. Ось такий місточок тут стрьомний є. І місцеві велосипедисти говорять, що по ньому можна на велику проїхати. Але перевіряти я то не буду, бо стрьомно. Якщо літом то ще злетиш у воду, то нормально, а зараз, якщо злетиш, буде трошки неприємно і холодно. Походу, ми приїхали, вже виїхали на київську трасу. Всі сподівалися, що будемо назад асфальтом повертатися. А ні, асфальт для слабаків, походу. Ми ліземо крізь хащі, калабані, замерзші лужі. А як інакше? Треба ж контент на відос, на канал. Треба, щоб було ржачно. Пригоди потрібні. От і ліземо тепер. Друзі, спасибі, що подивилися моє відео до кінця. На жаль, я не зміг його досняти. Сів телефон, таке буває. Але там, в принципі, особливо нічого цікавого не було. Багато грязі. Ми в тій багнюці бовталися, вилазили, знову залазили і доїхали додому. А нижче в описі під відео я залишу посилання на баночку, де ви можете задонатити нам на гаджети. Я нагадаю, що я збираю гаджети і намагаюся допомагати дітям з міста Iziym та Ізюмського району гаджетами, ноутбуки, телефони, планшети, аби вони мали змогу для дистанційного навчання. Всім спасибі, слава Україні! Велоклуб "Друзі", місто Iziym.